Дрони і тролі. Як Росія тестує стійкість польського суспільства. Чому дрони над Польщею – це послання Путіна країнам НАТО? Та чому Європі вигідно закрити небо над Україною? Про це і більше за мить. Польська інфосфера переживає психологічну операцію. У соцмережах активно поширюють конспірологічні наративи про атаку безпілотників, а офіційна версія лишається на другому плані. Про те, як Росія тестує стійкість польського суспільства, у своїй колонці для Слава ТВ розбиралася журналістка Марина Степаненко. Зокрема, вона наводить приклад вірусного допису одного з польських інфлюєнсерів, який зробив допис про те, що нібито дрони, які перетнули кордон Польщі, були не російськими, а нібито українськими. Його рілс на цю тему набрав більше переглядів, ніж дописи Дональда Туска чи Кароля Навроцького, каже Степаненко. Що сприяє поширенню таких вірусних наративів та чому меседжі, які ширилися у польському інфопросторі протягом останнього тижня, мають ознаки психологічної операції, читайте у рубриці «Погляд». Атакою дронів на Польщу Путін послав країнам НАТО чіткий сигнал. Він готовий до агресії проти Альянсу. У цьому переконаний народний депутат, співголова депутатської групи з міжпарламентських зв'язків із Польщею Микола Княжицький. У своїй колонці для Слава ТВ він наголошує, що навіть присутність американських військових у Польщі не заважає Москві атакувати членів Альянсу і створювати загрози американським частинам. Це яскраво продемонструвала Росія, пише автор. Водночас Дональд Трамп назвав атаку російських дронів помилкою. І це, на думку автора, демонструє неспроможність Вашингтона визнати свою стратегічну помилку щодо оцінки режиму Путіна. Про це більше читайте у статті під назвою «Війна вже поруч. Що змінило російське вторгнення у небо Польщі». Закриття українського неба від російських дронів силами союзників країн НАТО – це захист польського неба, а не втягування країни у війну. Про це у коментарі для Слава ТВ сказав посол України у Польщі Василь Боднар. Він підтримав заклик до партнерів від польського міністра закордонних справ Радослава Сікорського збивати ракети та безпілотники над українською територією.
Ми маємо легальну підставу чи законну підставу для цього. Ще минулого року ми підписали безпекову угоду, яка передбачає розгляд такої можливості. І тепер важливо від того, щоб в рамках НАТО довести це рішення до імплементації і почати діяти, що буде на користь як України, так і Польщі.
Дипломат наголосив, що Україна має сучасні технології для знищення шахедів та інших небезпечних об'єктів і готова до співпраці з польською стороною.
Звичайно, ми володіємо найкращою на сьогодні методологією, технікою і технологіями збиття шахедів, їх оцих гераней і інших літаючих небезпечних об'єктів. Тому ми закликаємо польську сторону до того, щоб випрацювати механізм. Ми готові до будь-якої форми співпраці. І я сподіваюся, що найближчими днями ми побачимо практичні результати, вже відображені в конкретних домовленостях керівництва Міністерства оборони.
Більше ексклюзивних коментарів від посла України у Польщі читайте і дивіться на Слава ТВ.
Чого нас вчить сімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року? Польський історик Бартоломей Гайос розповідає, що нещодавній проліт російських дронів на територію Польщі показує, скільки всього ми можемо навчитися з агресії ес ер ес ер проти Польщі, що сталася вісімдесят шість років тому. Якщо, звісно, захочемо, додає Гайос. Так як тоді радянська влада з усіх боків розповідала про свої миролюбні наміри, так і нині офіційні російські комунікації або заперечують агресивні наміри, або ставлять під сумнів достовірність польських слів. Мовляв, невідомо, чиї ж це були дрони. Саме тому, переконаний історик, для Польщі було важливим знищити кілька дронів і не повторити помилки польської дипломатії тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, яка не змогла чітко донести тоді союзникам, що країна перебуває у стані війни з ес ер ес ер. Детальніше про історичні паралелі двох вторгнень російської армії вісімдесят шість років тому та російських дронів тиждень тому читайте у розділі «Погляд». Більше ексклюзивних аналітичних матеріалів та актуальних новин знайдете на сайті Слава ТВ. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.